Що за котедж?
Немає інтернету? Це дурдом.
Як тут жити? Як я буду без інстаграму? Та я жодного сторіса не викладу. Куди я попала?
Я не можу жити без вайфаю.
Одного разу десь в Карпатах, в одному дитячому таборі трапилася наша історія, і ми назвемо її «Без мережі». Особисто я була свідком цієї історії і тепер своїми думками вам розкажу про те, що трапилось. І чи можливе життя без інтернету? Як ви гадаєте? Особисто я думаю, що ми вже не можемо без цієї павутини.
Оленко, в мене знову немає Wi-Fi. Ні 4G, ні 8G не тягне. Це якийсь кінець світу?
Тож Карпати. Тут не інтернет, а лісовий вайб.
Лісовий вайб. Я навіть TikTok не можу подивитись, ні сторіс залити. Мене вже, мабуть, шукають.
Шукають хіба що ведмеді. Вони тут замість лайків свої сліди залишають.
Смішно, але я серйозно. В Києві в мене завжди онлайн. Тут ні музики, ні чатів, одні дерева.
А ти бачила ці дерева? Вони справжні, не фільтровані, не в сторіс. Вони просто є.
Ну, може, вони і гарні, але що тут робити цілими днями? Без телефону, як без рук.
А ти спробуй. Можемо завтра піти в гори. І у нас є нічна гра, таємна місія. А ще вчора ми бачили сліди оленя.
Сліди оленя? Справжнього?
А може, й той не олень був. Кажуть, що у горах живе справжній дух лісу.
Та ні, ти вигадуєш.
Якщо не віриш, тоді доведеться піти і перевірити.
Покажи мені ту гору, але якщо тільки не буде павуків, окей?
Окей, але я не обіцяю. Тут у кожного своя павутинна мережа.
Без телефону, так без телефону.
Ну що ж, ходімо зі мною?
Пішли.
Ось, до прикладу, ці двоє – Оленка та Ангеліна. Вже гризуться, бо немає вайфаю. Це типова ситуація. Бо коли все добре, то все добре. Але коли щось пішло не так, то емоції беруть верх. І про дружбу тут важко говорити.
Так, стоп, а де моя щітка? Така синя лежала у лівій кишені.
Та ну, навіщо мені твоя щітка? У мене є своя, нормальна, без цирку.
Ага, нормально, зелена, як у жаби. Може, це твоя щітка мою з'їла.
Та ну, годі, ти ще півгодини тому нила, що павуків боїшся. Може, це павук її з'їв?
А ти ніби не боїшся. Один виліз з-під ліжка і ледь не померла.
Він сам тебе боїться.
Ха-ха-ха, як смішно, я просто культурна людина, не люблю жити з комахами.
Так, стоп, а де мої чіпси? Вони точно були тут. Смачні, чилі, улюблені.
По-твоєму, я схожа на людину, яка любить чіпси чілі? Взагалі-то мене від них потім горло пече.
Я чула, як ти ще жуєш в роті, коли я в душі була.
Це взагалі-то був протеїновий батончик, так стоп. Ти що, слідкуєш за мною?
У нас ще 3 години не пройшло, а я вже так хочу додому.
Я теж, але я думаю, якщо ми не будемо сваритися, буде трохи краще.
Я теж, можливо, якщо ти знайдеш мої чіпси, то я і з тобою поділюсь, павуку-любителько.
Ну гаразд. Якщо ти знаєш мою щітку, я нікому не розкажу, що ти хропиш. Але нічого, я звикну.
Наші дві зірки Соломійка і Злата. У них вічна тема. Хто кращий, модніший, прикольніший. Так, вони подруги. Але постійна конкуренція не дає їм нормально дружити. Вміти домовлятися – от що нам усім треба.
Додайте світла в цей тунель. Я заблукала в темряві.
Привіт. Пішли на вулицю, там і Назар з м'ячем, і Лера зі скакалкою, ще й морозиво по 3 гривні.
Та ні, тут добре, включу собі Teenage Dream. Класна пісня, слухай, які акорди.
Софія, ну давай потім, я хочу в кінці кінців побавитися, побігати, пограти.
Але як я залишуся сама вдома? Ми ж обіцяли разом бути сьогодні цілий день. Ти ж не підеш без мене.
Та я тебе не кидаю, просто зараз хочу інше.
Тільки ти залишиш мені свого гуся?
Так, звісно. Тримай.
Дякую.
Дві абсолютно різні – Злата і Софія. А дізналися вони, що вони різні, коли поїхали у табір. Так завжди ми дізнаємося про людей лише на відпочинку, а деколи він зовсім зіпсований. Але всюди треба шукати позитив, адже не дарма саме ця людина прийшла у наше життя.
Олено, ми йдемо вже годину. Це не той поворот.
Я точно пам'ятаю, що там за галявиною точно ловив інтернет. Просто ще трішечки.
Ти вже це казала тричі. І взагалі в мене сигнал пропав, батарея на 5% і ноги болять. І взагалі мені страшно.
Ти що, хочеш сісти й плакати? Це ліс, не джунглі. Просто треба вийти на висоту і все зловить.
Я не хочу вже інтернет.
Я хочу додому. І взагалі я боюсь.
Я теж боюся. Я не знала, що так вийде. Думала, піднімемось на гору, закинемо сторіс і назад.
Ну, сторіс точно буде. З назвою «Загубились в лісі через Wi-Fi».
Ага, і ще хештег такий. Ні гаджетам у горах.
Чекай, чекай, є сигнал.
Так. О, і повідомлення пішли. Я бачу карту.
Слава Богу, ми знайдемо шлях додому.
Вибач, не думала, що так вийде, і ми заблукаємо.
Вибачаю, але якщо тільки після того ти тиждень не торкаєшся телефону.
Ого, це виживання на максимумі.
Та ми і так пройшли вже свій квест. Тепер тільки вперед. А де всі інші?
Ой.
Страх завжди здається, коли є розуміння і повага один до одного. В будь-якій ситуації, будь ласка, тримайте розум, і ясність обов'язково прийде.
Та я і так співаю голосно. Просто мій голос як перший ряд. Чуєш, як веде всіх?
Може, я тоді теж не буду співати? У мене все одно не виходить голосно.
Тут всі такі гримучі.
Наче якась буря замість співу.
Я взагалі не розумію, навіщо ми це робимо? Краще б я вдома була. Мама казала, не муч себе, якщо не твоє.
Ага, а потім нас взагалі не чути. Ми ж не бек-вокал Поліни. Давайте всі по черзі.
Добре, я заспіваю першою, але тихо, не як завжди. Може, краще я друга?
Давайте розпочнемо наше заняття. Починаємо із нашої розспівки на розігріваний артикуляційний апарат. Я показую, а ви повторюєте за мною. Міре, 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 доре, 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 до, та, там. Міре, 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 доре, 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 до, та, там. Міре, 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 доре, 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 до, та, там. Міре, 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 доре, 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 до, та, там. Міре, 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 доре, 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 до. Добре, а тепер давайте заспіваємо пісню. Співаємо пісню «Цей сон». Всі пам'ятають текст? Так. Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч. А тепер заспівайте ви без мене.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми.
І несла понад світом луна,
і у мене кохана одна. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, Крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
Досить. Добре, давайте спробуємо ще раз разом спочатку. Я зараз скажу вам важливу річ. Можливо, найважливішу за сьогодні. В музиці не головне, хто співає голосно, хто мовчить і хто хоче слово. В музиці головне музика. І важливо, щоб ви були одним колективом. А зараз ви недруги собі. Я хочу, щоб ви стали одним колективом.
Маленькі дівчатка – це як великі, але поки вони маленькі, вони не скриваються за масками, тому різко сваряться і скоро миряться, бо ще не вміють бути злими. А чому, скажіть, упродовж життя ми не зберігаємо свою дитячість? Просто будьте такими, як діти, і не втрачайте себе.
Добрий ранок! Добрий ранок, Україно! Прокидайся вже, мала! Давайте підйом, хлопці, трапилась велика халепа. Послухайте мене уважно. Халепа, трапилась велика халепа. Прокидайся, прокидайся, роздупляйся. Так, скоренько давайте одягаємося і виходимо. Я йду будити наступних. Так, хлопці, Данило, Данилко, Данилко, прокидайся, зачісуйся, ти маєш бути завжди красивим. Трапилась халепа. Так. Хлопці, хлопці, прокидаємося усі, усі. Так, давай скоренько, скоренько, скоренько. Оп, вдягаємося, вдягаємося, вдягаємося. Вперед, вперед, вперед. Ну чому ми сидимо, чому ми сидимо, киця, рухайся, я тебе прошу. О, дивіться, оце гордість нації, оце мужні сини, які вже готові йти рятувати наших дівчат. Так, все, хлопці, давайте за мною. Та збируйся, зайчик, я тебе прошу.
Ну що ж, тепер я вас познайомлю з нашими хлопцями. Один постійно ниє, другий їсти хоче, третій інтернет шукає, четвертий всі розуми поїв, а п'ятий, на все, як то кажуть, каже ні. От як з ними справляється пан Борис? Хоча хлопці дивним чином завжди можуть домовитися. А ви як гадаєте?
Пан Борис, а ми взагалі куди йдемо?
Хлопці, якщо ви помітили, коли ви проснулись зранку, не було мережі, нас не ловлять телефони. Дівчата пішли шукати мережу, а також Wi-Fi. А ми, як великі кавалери, маємо знайти наших дівчат та врятувати їх, бо коли настане темрява, всім прийде гаплик. Ходімо. О! Ви знаєте, що це?
Ні. Що то таке?
Це нам допоможе знайти азимут.
А що це таке азимут?
Я теж не знаю, що таке азимут. Це до добра.
Пошуки дівчат тривають, але чомусь мені здається, що пан Борис щось таки задумав і хоче повчити наших юних кавалерів. Засиділися вони за своїми гаджетами і світу Божого не бачать. Лише картинку з життя, але не свого.
Пан Борис, дайте руку.
Тримай. Оп, пішли.
Нащо нам ті дівчата?
Та як це навіщо? Тому що ми з ними одна команда, зрозумів? Ходім. Хлопці, привал робимо тут. Ходіть.
Ну що, пацани, ще трохи і знайдемо тих дівчат. У мене нюх на пригоди.
А як вони зникли? Може, їх якісь вовкулаки забрали?
<laughs> Забрали, забрали, тут вже 1000 років живе хижак, чугайстер, і він їсть тих, у кого білі кросівки.
Та ну вас, я просто перевірю карту в телефоні. Ой, знову нема зв'язку. Як ми будемо жити без Wi-Fi?
А як ми будемо жити без їжі? Це ще половина біди жити без Wi-Fi. Та як без їжі? Ми вже пройшли 2 години, а я ще не поснідав.
За класичними правилами туриста треба було брати компас, аптечку і хоча б бутерброди.
Ага, а також треба було брати голову, бо одного разу один хлопець пішов у гори, а потім тиждень розмовляв з камінцем. Навіть назвав його. Лови, павербанк.
Я щось вже не хочу шукати тих дівчат, може, вже повернемось.
Та ти що, герої не здаються?
Герої без GPS довго не живуть.
Тихо, хлопці! Чуєте? Чуєте якісь шурхи? Це або дівчата, або ведмідь, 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 ведмідь. А, ні, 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 все добре. Чи це не ведмідь, не ведмідь.
А якщо це лісова баба?
Баба? Яка лісова баба?
Мені бабуся розказувала, що вона бере, заганяє та заставляє їсти манну кашу без цукру.
Це навіть гірше за вовкулаку.
Вдихніть, подивіться, яке небо, які гори, яка краса. Це наша подорож, це командний дух, це зібраність. Давайте всі один за одного. Кладіть руку, кладіть руку. Кажіть, пан Борис суперзірка! Пан Борис суперзірка! Класно, пішли.
Точно, точно. А дівчат знайдемо. Не дарма ж ішли.
А ви, пане Борисе, це все правда про камінь, повербанк і чугайстера?
Звичайно, звичайно, що це все правда. І про чугайстра, і про павербанк. І затямте, хлопці, собі одне, що ця мандрівка навчить вас набагато більше, ніж якийсь там тік-ток.
Тара-тара-та-та, а вночі ти приходиш. О, цей сон, хлопці, а ну давайте всі разом. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться. Крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться.
Мені щоночі.
Стоп! Дивіться, рюкзак на дереві. Як він туди заліз?
Та хто його туди зачепив? Гелікоптер?
А ну йди, подивись.
Готово.
Давай сюди. А, обережно. Оп, є, тримаю.
Дивіться, що там. Записка.
А ну читайте.
Йдіть до великої качелі над прірвою.
Знову ці дівчата.
Я ж казав, все клине до чухайстра.
Або до того, кого всі називають Великий Гойдал.
Хто?
Великий Гойдал. Колись давно він збудував величезну-величезну гойдалку. І якщо той, хто сяде на неї, а також гойднеться 3 рази, попаде у інший вимір між нашим і тим світом. Там і думки ясніше, і страх сильніше.
О, круто, інший вимір.
Угу.
Може, там є інтернет?
Можливо, є інтернет, слухай, це ідея.
Можливо.
А що якщо там небезпечно?
Хіба ми ходили там, де безпечно?
Погнали! Якщо це дівчата, якщо це квест, ми не здаємось.
А якщо це пастка?
Якщо я зникну, то передайте моїй мамі, що я любив вареники.
Я передам.
Якщо ти зникнеш, я заберу твій павербанк. Жартую. Може, не дуже.
Ой, хлопці, хіба ми хоч колись боялись іти туди, де страшно? Боялись? Я боявся, думаю, ви теж. Але цього разу, я думаю, нас чекають справжні пригоди. Ходімо, записка є, куди нам іти? Великий Гойдал, я знаю, де він, за мною.
Та боже, ідіть ви! Я вас дожену! У мене живіт скрути! Малина. Ще не було такого, щоб я залишився голодним. Це просто смакота. Владік, ти ще себе голодним таким не залишав, звичайно. Це точно.
Потягну і до неба руки простягну. Мамина не
Намисто, що цвіла, доля моя, доля моя. Привіт.
Що це було? Це якась пісня з дитсадка?
Мамине намисто. Чарівне, певно.
Напевно, дарую суперсилу плакати в кутку. Досі, дівчата, вона просто співала.
Ця пісня мамина, вона мені її співала, коли я була малою, а коралі від неї.
Ой, особливе, червоні намистинки. Теж мені скарб. А якщо ось так?
Це ж було мамине, як мені його тепер зібрати?
Та то ж вона не вигадувала.
Мені шкода.
Я теж не хотіла.
Мені теж, дурна я, вибач.
Та воно справді чарівне, бо ми нарешті команда.
А хочеш, ми з тобою пісню придумаємо? Нову, твою, разом.
Хочу.
Насмішки? Як часто ми у житті з ними зустрічаємося? Хтось переживає все, а хтось травмований на усе життя. Треба бути дуже обережними з нашими вчинками, бо деколи вони вирішують долю людини.
Все. Я офіційно перетворився на гірську канапку. Ну я не можу більше йти.
У мене залишилось 3%. Якщо я помру, передайте цей телефон історикам.
Я вже розмовляв з мурахами. Вони сказали, повертайся додому, дивак.
Подивіться, там щось є.
Де?
О, підказка. Ми у згорілій хаті. Ну все, це точно фінал. Або ми знайдемо дівчат, або нас запишуть у шкільну хроніку, як ті, хто майже дійшов.
Що я вам скажу, хлопці? Трішки ниття – це нормально, але справжній героїзм починається після найважливішого кроку. Як ти кажеш, згоріла хата, гори їх сарай. Ходімо, ми повинні їх знайти. Підіймаємося. Ходімо, хлопці, ходімо, ходімо.
Ого, наші герої йдуть.
Подивіться, які вони червоні. Це від сонця чи від злості?
А.
Тобто ви тут сидите та яблука їсте? Я гриз кору.
Я думав, що ви в полоні. Я хотів бити чугайстра палкою.
Тобто ви весь цей час були тут?
О, інтернет справді ловить. Цілих 27 повідомлень. Ми вас трохи перевірили. Ви хотіли пригод, ось і отримуйте.
До речі, дівчата молодці, вони вам нарешті показали, яке життя поза межами вайфаю.
Ну, тепер я вірю, що справжній екстрим – це не гірська стежка, а жіноча фантазія.
То що, мир?
Мир.
Мир! Ходіть до нас. Роби селфі, давайте зробимо селфі, давайте всі разом зробимо селфі.
Це треба ще таке придумати. Аномалія.
Це була історія з життя кількох дітей, яка, можливо, когось навчить, а когось змінить, але точно не залишить байдужим. Дякую, що були з нами. А за кадром були ще люди, які це все організували. Ну і зняли фільм.